Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні розкажу, як укоренити чубуки винограду, щоб чотири, чотири роки у вас був ось такий гарний виноград. Укорінення ми починаємо в числах в десятих-п'ятнадцятих лютого. Тому, якщо вам цікаво, у мене є чубуки всіх сортів винограду. Під відео в описі буде посилання на мій сайт, їх там можна замовити. Для укорінення ми зробимо автополив. Це самий простий спосіб, щоб ви постійно не заглядали, чи є вода, чи нема. Оця поливалка буде сама поливати, і цієї води хватить вам на весь період укорінення. Тобто беремо таку півтора літрову бутилку. Єдине, що шукайте, щоб вона була жорстка, не м'яка. М'яка погано буде працювати, нічого у вас не вийде. Підбираємо ємність, може бути якесь відро, може бути таке невеличке відерце. І ось дивіться, коли ви відбираєте воду, кисень витісняє воду з бутилки і поступово вода йде до ваших чубуків. Обов'язково води має бути небагато, щоб утворилося коріння, на низу має бути доступ кисня. Тоді ваші чубуки всі дуже легко укоріняться. Далі в відео я покажу чубуки просто висаджені в ґрунт без укорінення і побачите, яка буде різниця. Тобто підібрали ось таку ємність, тут невеличке відро, бо їх небагато, можна взяти велике відро, можна баклажку взяти п'ятилітрову з водою, тобто фантазуйте, головне принцип роботи. Має бути дірочка в бутилці сантиметр в довжину, пів сантиметра в ширину. Нарізаємо наші чубуки на три-чотири почки. Якщо у вас прям їх дуже-дуже мало, можна зробити на дві. Це якщо хочете прям стопроцентно укорінити. Тобто нижню ви зрізаєте, засліплюєте, а одну почку оставляєте, щоб з неї вийшли далі органи вегетації. Тобто ваш чубук почав розвиватися. З одної сторони будуть корінці, з другої сторони почне розвиватися гілочка. Нижня почка сліпиться, задача простимулювати проростання коріння, тобто ви маєте її зрізати і зробити три-чотири надрізи, процарапати кору от в цих царапинках і почне розвиватися коріння. Дуже часто мені пишуть, чи треба якийсь карнівін, щось ви туди додаєте, нічого ви не додаєте. Чиста вода і все. І обов'язково зверху закриваємо наш чубук парафіном, щоб він не пересихав. Можна не закривати, але тоді укорінення буде процентів п'ятдесят-шістдесят, якщо ви хочете максимально укорінити, дев'яносто, а то і сто відсотків, обов'язково закрийте верхню частину, щоб він не пересихав. Ну і через двадцять один-тридцять днів у вас вже буде ось таке коріннячко. Дуже часто спочатку стріляє почка, виходить зелена маса, а потім тільки корінь. Тобто не спішіть. Вода має бути тепленька, поставте в тепле місто градусів двадцять до двадцяти п'яти має бути водичка, тоді все дуже добре, швидко у вас пройде. Ну і не передержуйте. Це я спеціально показав, які корінці мають бути, щоб ви бачили, що гарно виростає. Краще висаджувати, коли вони тільки-тільки починають появлятися. Тобто Оце дня за чотири вони такі великі у вас виростуть від того періоду, коли вони тільки почнуть появлятися, такі будуть білі бугорочки. От побачили ці білі бугорочки, дайте їм дорости десь міліметра по два, по три і все, спокійно висаджуйте. Стаканчики мають бути з дренажом і дуже обов'язково не переливайте виноград, він це дуже не любить. Грунт можна брати покупний для розсади, можна свій взяти. Єдине, що обов'язково його обробіть або триходермою, або фітоспорином пастою. Все це в мене є теж на сайті, перейдіть, подивіться, кому цікаво, замовляйте. Або шукайте у себе вдома, де це можна придбати. Обов'язково обробляйте ґрунт, щоб не було грибкових, тому що вже нормальний укорінений чубук ви можете просрати тим, що грибки появляться, коріння стане коричневим і він просто засохне. Він буде рости, рости, потім раз і засохне. І це дуже часто буває із-за переливу. Поливайте не чаще, чим раз на тиждень. А взагалі дивіться по стаканчику. Коли він повністю пересох, тільки тоді давайте трошки вологи. Небагато. Сама більша проблема, чому ви просираєте свої чубуки, у вас не виходить нормальні рослинки, ви льєте дуже багато води. Зверху вам кажеться, воно вже висохло, а всередині стакана там просто грязюка, без доступу кисня, що якщо не буде рихла почва і не буде кисня, коріння дуже погано утворюється, чубук просто задихнеться і загине, згниє коріння, і от він вже треба буде висаджувати, він у вас загине. Якщо з середини лютого починати це все робити, то десь на десяте травня вже можна їх висаджувати. Тобто в моїй місцевості в такий період вже немає заморозків. Навіть якщо і до нуля мінус один придаве, зверху або стеклянною банкою я накриваю, або баклажкою обрізаю, цього предостатньо, рослина не загине. І чим це хорошо, у вас уже на той період буде рослинка з вегетатіруючої фазі десь два, три, а то й чотири сантиметри вже зеленої маси. А в цей період тільки почне просипатися почка на рослині, яка у вас просто натикана, допустим, ви нарізали лози, не хочете гратися з укоріненням, боїтесь, що просрете, боїтесь, що ви рукожоп, і не вийде у вас. Можна просто натикати лозу, ну воно буде чуть медленніше розвиватися, далі по відео я вам все покажу. Я вам показував, як дуже легко розмножити виноград, просто нарізали чубуків, натикали в землю з осені, можна їх зараз натикати, і все одно вся лоза у вас зараз спить. Тільки чуть-чуть піде влага, лоза проснеться, почне розвиватися. Єдине, що якщо ви її взиму садите, то закапуєте, а десь в березні місяці відкопайте її, і все буде у вас добре. Ну і висадка самих саджанців. Ось так вони у стаканчиках. У нас дуже добре розвите коріння. Як бачите, ви його пересаджуєте, це навіть не пересадка, а перевалка, він її не замітить, він сразу же йде в рост, наращує кореневу масу, і у вас виходить дуже класний виноград, дуже добре розвитий. І чим хорош іменно таке розмноження, у вас не на четвертий, а на третій рік уже буде перша грона винограду. Тобто дуже швидко ви получите свій перший урожай.
Висадка. Ви підготовлюєте луночку, туди даємо відро перегнойцю, на низ можна зробити дренаж якихось камінців насипати, щоб коріння добре розвивалося, і оці камінці будуть тримати вологу, рослинка буде добре розвиватися. Можна навіть якогось паличок туди нарізати, дерева наколоть, накидати, воно теж буде дуже добре тримати вологу, для рослинки це буде дуже класно. Ну і відра перегною хватає на перві два роки розвитку рослини, її ми підкармлюємо, підживлюємо тільки по листу. Знизу стакана обов'язково має бути здорова дірка, вся лишня волога має виходити, тоді все у вас вийде дуже добре. Ну і поливаємо. Обов'язково перший рік, поки наростає перша зелена маса, формируються перві дві гілочки, обов'язково гарний полив, під кущом має бути волого. Тоді корнева система дуже добре буде розвита і рослинка вас облагодарить гарним врожаєм. Ось бачите, корінці білі, не жовті, це значить не грибків у вас нічого немає. Рослина добре розвивається. Якщо не обработаєте фунгіцидом, то будуть коричневі корінці, вроді би поначалу піде рости, рости, потім рослина просто за день, за два засохне, загине. Цього не маємо допускати. Далі, якщо у вас будуть формуватися гронки, їх обов'язково обламуємо, даємо наращуватися тільки зеленій масі. Ні в коєму случаї не можна оставляти гронку, бо теж загубите свою рослинку. Чим класне розмноження чубуками? Чубук набагато дешевше, чим готова рослина. Тобто вам хочеться купити якийсь класний сорт, за рослинку вже укорінену ви заплатите в десять разів більше, ніж за чубук. Тобто гарний саджанець стоїть дуже дорого. А якщо ще сорти такі, що рідкі, то воно і в двадцять, і в тридцять разів дороже. Краще розмножати чубуками. Ось дивіться, оце чубуки, які я протикав восени. Бачите, тут тільки проснулася почка. Теж він розвивається, але на ньому ще нема корня. Почка розвивається, вона ще сама лоза тяне вологу, паралельно наростають корінці. За цими чубуками треба слідкувати, постійно їх поливати, вони відстають. Якщо у вас холодний клімат, то краще вирощувати саджанці. Набагато довше визріє лоза, виросте, вона хорошо визріє взимку, уйде, і на слідуючий год ви вже сформіруєте повноцінні рукави. Ну і отак через три-чотири роки у вас будуть виглядати ваші кустики, получите максимальний урожай. Сортів дуже багато, сорти класні, всі саме ті, що я вирощую і люблю їх за смак і за урожайність. Кому цікаво, під відео в описі мій сайт, переходьте, обирайте, і саме якраз час висаджувати чубуки або просто в землю протикати, як я вам показував восени, або ж виростити саджанці. Обирайте спосіб, який вам до вподоби, і так, і так хорошо, но якщо ви виростете повноцінні саджанці, звичайно, ви на рік раніше получите свій перший виноград. Всім дякую і гарних врожаїв!